Це такий момент, який запам'ятається на все життя.
Чернігівці Віра та Андрій заходять на урочисту реєстрацію шлюбу. Молодята зустрічаються майже вісім років і вирішили нарешті узаконити свої стосунки. Зізнаються, довго вагалися, адже Андрій служить у лавах Збройних сил України, боронить суверенітет та територіальну цілісність нашої держави.
Просто можу сказати, що з ним я нічого не боюсь і знаю, що в мене є міцне плече. І я не одна така, дуже багато зараз жінок, які чекають свого чоловіка. І я його буду чекати все життя і буду з ним все життя.
Подружжя Будників стали першими, хто зареєстрували шлюб у новому приміщенні Чернігівського районного РАЦСу. Під час авіабомбардувань у березні дві тисячі двадцять другого ця будівля зазнала значних руйнувань. Втім, силами Східного міжрегіонального управління юстиції тут зробили ремонт і відтепер реєструють шлюби та надають інші послуги.
Це приміщення дійсно було зруйновано війною, і відбудувавши його, сьогодні ми вперше тут одружуємо наречених і надаємо ці послуги у новому невеликому, але в той же час сучасному приміщенні.
Він обслуговує е, жителів е, Куликівської територіальної громади, е, потім Ріпкинської територіальної громади і також жителів територіальних громад сіл, які знаходяться поряд з Черніговом. Тобто це колишній Чернігівський район. Чернігівці також можуть звертатися, тому що зараз в сфері реєстрації актів цивільного стану діє повний принцип екстериторіальності, тобто може звертатися до будь-якого відділу за наданням послуг.
За словами В'ячеслава Хардікова, з початку повномасштабного вторгнення постраждало чимало приміщень такого типу. За можливості їх намагаються відбудувати, адже органи реєстрації актів цивільного стану відвідує велика кількість громадян. Відтак, минулого року у Чернігівському відділі склали понад дві тисячі двісті актових записів цивільного стану, з них триста дев'ятнадцять – державна реєстрація шлюбу, а майже п'ятсот – реєстрація новонароджених.
На тих територіях, де це можливо, де не йде активних фаз бойових дій, то приміщення, звичайно, потроху відновлюються. Це, наприклад, і в Харківській області, і в Миколаївській області, і, там, і в Вінницькій області дуже сильно постраждало приміщення, тому що ракета прямо взривалася на даху приміщення.
Додамо, заяви на реєстрацію шлюбу можна подавати і онлайн через сервіс «Дія». Також пари можуть обрати відділення, у якому хочуть зареєструвати свої відносини. Однак уже незабаром стати родиною можна буде взагалі не виходячи з дому за допомогою послуги «Є шлюб».